Вихователі дитячого садочку у Сумах збунтувалися проти керівництва закладу. Педагоги написали колективну заяву-скаргу на завідуючу закладом, яку нещодавно призначили на цю посаду. Що ж так обурило колектив? Дивіться у сюжеті Альони Щербакової.
Працівники 27-го садочка «Світанок», що на Баранівці, колективно звернулися до Сумського виконавчого комітету. Жалілися на нову завідувачку. Підписи на заяві залишали без прізвищ, адже бояться за свої робочі місця. Ми вирішили розібратися, невже керівництво настільки жахливе і що ж найбільше обурює педагогів. Працівники, чиї підписи були на заяві, відкрито на камеру бояться говорити. Втім, основні претензії нам таки розповіли.
Деньги на ремонты собираются в добровольно-принудительном порядке. Если родители не сдают, значит, воспитатели работают плохо. Это звучит из уст заведующей. Сдают не все. Не все могут потянуть сумму, например, в 350 гривен. Текучка среди воспитателей и нянь. Не выдерживает ни морально, ни физически. Молодых специалистов, которые приходят, никто особо не поддерживает. Люди загоняются в такие рамки, что работать невыносимо. На каждой группе на дверях объявления, что нужно с каждой группы сдать около 240 гривен на медикаменты и песок в песочнице. Перед приездом комиссии эти объявления были сняты.
Кажуть, заяву писати боялися довго, але терпець увірвався, бо умови роботи стали надважкими і морально, і фізично. Ми завітали у садочок, аби познайомитися із завідуючою, яку заявники називали справжнім тираном.
Ніякого я тут не влаштовую, я, по суті, не тиран. І мені потрібна робота. І спільна робота з моїми педагогами. От. Тому вони не повинні боятися, що я їх тут звільню або що. Я б, звичайно, хотіла, щоб вони відкрито говорили.
Ви будете якось карати цю людину, яку підозрюєте, чи ні?
Ну, для чого? Ви знаєте, перш за все, я працюю і живу по совісті.
Усього у садочку працює 48 людей. Підписів на заяві було 11. Працівників, які ми зустріли сьогодні у світанку, кажуть, про заяву почули лише кілька днів тому.
Ті люди, які хочуть працювати, які люблять свою роботу, які люблять своїх дітей, то ті будуть працювати.
Кажуть, справжніх підписів всього 2-3, інші підроблені. Невже така голосна заява насправді сфабрикована? Це Валентина. Її підпис також був на заяві, але вона стверджує, що насправді не ставила його.
Моя подпись как бы существует, но я ее не подписывала. Это сделали за меня, без моего ведома. Я говорю: вы что, говорю, знаете, как я расписываюсь? Мне сказали: да нет, мы там поставили, ну, первые три буквы. Вот. Я говорю, ну вы меня, говорю, девочки, вибачте, кажу, ну більше так ніколи не робіть, потому що, говорю, если я пожалуюсь, и любая экспертиза это тоже может подтвердить.
Як влада відреагувала на заяву та що ж це насправді – сфабрикована провокація чи справжній голос правди? Запитали у міському управлінні освіти.
Робоча група управління виходила для того, щоб з'ясувати Обставини на місці у садочку номер 27. Що з'ясували? Що з'ясували? По-перше, коли ми отримали лист, то я не можу назвати це скаргою, це анонімка, де стоїть 6 підписів. 11. 11? Я не рахувала, я так глянула, що збоку були підписи, тому прізвищ там не було.
У заяві також викладена підозра щодо упередженого ставлення та дружніх відносин чиновниці Антоніни Данільченко та завідуючої Антоніни Галілей.
Кажуть, але це неправда, брешуть, бо це плітки. Я з завідуючою цією не бачилась, ми з нею навчались на одному потоці в вузі, 25 років не бачились.
Ми беремо цю справу на контроль та тримаємо зв'язок з усіма сторонами конфліктної ситуації. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.